На початку ХХ століття у розореній післявоєнній Німеччині на політичній сцені з'являється одна з найбільш поляризуючих фігур в історії – Адольф Гітлер. Скориставшись економічним колапсом, політичною нестабільністю і соціальним невдоволенням, Гітлер та його Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини знаходять підґрунтя для зростання і поширення своєї ідеології. Як зміг цей провінційний демагог та невдаха-художник заручитися підтримкою мільйонів і пройти шлях від звичайного агітатора до диктатора Третього рейху? Що ж, сьогодні на вас чекає історія сходження нацистського лідера до вершини слави. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Хлопчик, який пізніше буде називатися фюрером, народився в сільській провінції Лінц, тодішня Австро-Угорщина, у квітні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. У нього були спокійні підліткові роки. Він нічим не відрізнявся від будь-кого з однолітків. Навчання в школі Адольфа не дуже цікавило, але в нього була одна пристрасть. Весь вільний час він проводив, малюючи у своїй спальні. Незабаром це стало набагато більше, ніж просто дитяче захоплення. Тож десь у дванадцять років він вирішив, що стане художником. Але його батько Алоїс був не в захваті від цього. Він вже планував майбутнє сина. Адольф, як і він, мав стати держслужбовцем. Він казав йому про те, щоб бути художником не могло бути і мови. Тож у сім'ї були скандали, крики, можливо, навіть побої, бо батько міг випити і мати спалахи гніву. Але коли йому виповнилося тринадцять років, його батько раптово помер від серцевого нападу. Тоді Адольф зрозумів, що нічого не стоїть на обраному ним шляху. Він стане художником. Йшов тисяча дев'ятсот сьомий рік. Гітлеру було всього вісімнадцять років, коли він залишає свій рідний дім та прямує до Відня. На той час це була головна культурна столиця Європи. Переконаний у своєму таланті, Гітлер вірив, що нарешті його мрія здійсниться і він стане художником. Тож він подає заявку до Академії образотворчих мистецтв. Щоб вступити до цього закладу, учні повинні були скласти надзвичайно вибірковий іспит. Але Адольф не хвилювався, бо для нього вступний іспит був нічим іншим, ніж формальністю. Він був переконаний, що він буде прийнятим в Академію мистецтв. Але приймальна комісія відхилила його заяву, бо вважала, що його вступні роботи не особливо оригінальні.
Гітлер відчував, ніби його вдарили ножем у спину. У своїй книзі «Майн Кампф» він згодом напише: «Я був настільки впевнений у своєму успіху, що оголошення моєї невдачі прийшло як грім серед ясного неба». Але Гітлер не змирився. Він був переконаний, що йому не вдалося не через відсутність таланту, а тому, що журі помилилося. Його друга спроба наступного року теж зазнала невдачі. Він відчував розчарування і був злий на установу. Ця невдача стала початком найтемніших років в житті Гітлера. Він пішов, як то кажуть, на дно. Гітлер вирішив залишитися у Відні. Поступово молодий Адольф витратив усі свої заощадження. Він залишився без копійки, не маючи достатньо грошей навіть для сплати оренди невеличкої кімнати. Він змушений був ховатися по притулках, а іноді жив на вулиці, навіть спав на громадських лавках кілька ночей. Гітлеру було двадцять років, і він бомжував. Щоб заробити трохи грошей, Адольф малював пейзажі, які продавав туристам. Це маловідомий епізод в його історії, і, можливо, в цей період його внутрішня ненависть до інших почала розростатися. Цей період злиднів триватиме кілька років. Років, протягом яких Гітлеру було гірко від того, як низько він впав. Він гадав, що це не могло бути його провиною, комусь треба відповідати за це. І Гітлер визначив цих ворогів, тих, хто хотів йому нашкодити, тих, кого він звинувачував у своїх невдачах, тих, кого можна зробити цапами-відбувайлами. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Австрії деякі газети звалювали всі проблеми в суспільстві на одну категорію населення – євреїв. Антисемітизм був відкритий. Німецька преса, як, наприклад, Deutsches Volksblatt, провину на економічні проблеми напряму поклала на євреїв. Їх порівнювали із шкідливим стороннім тілом, що треба видалити, щоб держава і люди залишалися здоровими. Євреїв засуджували, їх сприймали як людей, які не мають ні дому, ні вогнища, ні релігії, ні закону, і які становлять загрозу. Гітлер регулярно читав цю антисемітську пресу та інші ультраправі видання, що були відвертими у своїй ненависті до євреїв. Ці ідеї імпонували молодому Адольфові. Вони підігрівали його соціальне невдоволення та пояснювали причини його падіння.
Але незабаром в житті Гітлера сталася подія, котра змінить його долю. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році спалахнула Перша світова війна. Австро-Угорська імперія та Німеччина проти Франції, Англії та Росії. Гітлер перейшов на бік німців, і в цьому конфлікті невимовного насильства він знайшов новий сенс свого життя. На початку Першої світової війни він, молодий чоловік, не мав нічого. Тепер, вперше після смерті матері, молодий Адольф знову мав дім. Солдат Гітлер був відповідальним кур'єром для доставки повідомлень між командними пунктами. І хлопчик, який тільки нещодавно був художником-невдахою, стає зразковим солдатом, завзятим та слухняним. Вперше в житті Адольф Гітлер заслужив визнання. Військо нагородило його залізним хрестом, високою військовою нагородою, яку він буде завжди носити, навіть коли стане фюрером. Гітлер нарешті знайшов своє місце в армії. Єдина проблема полягала в тому, що одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німеччина підписала перемир'я. Війна закінчилась. Для Адольфа Гітлера це була трагедія, оскільки це означало почати все з нуля, повернення до свого попереднього життя, без грошів'я, без сім'ї та дому. У нього не було бажання залишати армію, це було єдине місце, де він мав змогу жити. Тому він спробував усе, щоб залишитися в армії. Молода людина отримає підтримку від людини, яка візьме його під свою опіку. Цією людиною був Карл Майер. Ви, мабуть, ніколи не чули це ім'я, але він відіграє вирішальну роль в житті Адольфа Гітлера. Саме він уможливив юнака закласти основи за те, що скоро стане нацистською ідеологією. Карл Майер був начальником спецслужби у війську. Наприкінці війни була реальна загроза поширювання крайне лівих ідей серед військових. Вони бачили, як більшовики успішно взяли під контроль військо у Росії. Тож армійське керівництво було стурбовано тим, що це легко може статися й у Німеччини. Майер хотів запобігти забруднення армії цими екстремістськими рухами будь-якою ціною. І для цього йому потрібні були надійні, віддані люди, хто стерегтиме за товаришами по службі. Тому він завербував Адольфа Гітлера, який був готовий зробити все, щоб залишитися в армії. Тож він почав як інформатор. Він викривав друзів і, мабуть, відчував, що він робить дуже патріотичну справу, допомагаючи армії усунути неприємні елементи.
У молодого Гітлера були й інші якості, що Майер вважав надзвичайно корисним. Він був запеклим патріотом і мав неперевершений дар публічних виступів. Але Гітлеру бракувало освіти і культури, тож Майер відправив його до університету Мюнхена. Там Гітлер брав уроки історії та політики, навчився структурувати свої процеси мислення. Він знайшов деякі з цих лекцій особливо цікавими, бо в той час деякі з економічних класів базувалися на радикальному антисемітизмі. У підсумку в його голові став народжуватися його власний абсолютно радикальний антисемітизм. Це був початок антисемітської політичної теорії Гітлера, що вже чітко сприяло меті насильницького виселення євреїв від німецького суспільства. Можливо, він так би і залишився простим стукачем у армії з радикальними антисемітськими поглядами, якби не випадок, що стався під час однієї секретної місії. Це було дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Мюнхені. Гітлер сидів за столом у пивній Штеркенброй в центрі міста, але він не був звичайним відвідувачем. Служба військової розвідки поставила йому завдання шпигувати за групою крайнього правого крила, яка розмістила тут свою штаб-квартиру. Це були збори ДАП – ультрарадикальної німецької робітничої партії з приблизно п'ятдесятью членами. Місія Гітлера вимагала від нього залишитися інкогніто, але події розгорталися не так, як планувалося. Партійці не помічали його та дискредитували на тему незалежної Баварії, що відокремиться від Німеччини. Гітлера вразили ці слова. Це було немислимо, і він не міг всидіти на місці. Він виліз на стіл та штовхнув абсолютно фанатичну промову засудження баварського сепаратизму. Гітлер захищав велику Німеччину і був таким палким, таким переконливим, що аудиторія була в захваті. Тепер він усвідомив всю силу свого таланту. Люди прислухалися до всього, що він говорив. Це був переломний момент в житті Адольфа Гітлера. Він вступив до лав робітничої партії. Так починається його політична кар'єра. Його метою було піднятися на саму вершину влади. Тож Гітлер почав виступати з промовами та збирати багатотисячні натовпи, немов суперзірка. Люди приходили на мітинги, бо були залучені його ораторським талантом і його проробітницькими промовами. Він висловлював страждання німецького народу, його гнів та біль. І це дуже добре сприймалося публікою на той час. Треба сказати, що промови Гітлера – це було щось нове у той час. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках політики зверталися до своєї публіки через гострий академічний тон, безцеремонно щось бубніли під носа та наганяли на публіку сон.
Гітлер же говорив уривчасто, короткими реченнями, які були дуже сильними, немов удар, повними ненависті та агресії. Гітлер зрозумів, що він може стати набагато більшим, ніж оратор для невеликої політичної групи в Баварії. Він міг зіграти провідну політичну роль. Як важливий член ДАП, він взяв на себе керівництво маленької партії і розпочав свою величезну місію, щоб одного дня стати національним лідером всієї Німеччини. Далі Гітлер став працювати над своїм іміджем, і почав він з власної зовнішності. Наприкінці війни у нього все ще були широкі вуса, пережиток дев'ятнадцятого століття. Тож він постриг вуса до маленької щіточки. Це був дуже сучасний вигляд для епохи. На його портретах вже тоді з'являлася гладка зачіска. Щоб зробити своє обличчя впізнаванним, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Гітлер працював зі спеціалістом. Його звали Генріх Гофман. Він був професійним фотографом, а також відданим нацистом. Один із найперших учасників невеликої партії Гітлера. Він запропонував стати його офіційним фотографом, і Гітлер погодився. Гітлер навчився використовувати фотографію як засіб комунікації. Він працював над своїми жестами та позами перед камерою, щоб краще привернути увагу, краще переконати свою публіку. Щоб надати своєму стилю унікальності, він розвинув драматичні жести та театральні пози. Він був не тільки політиком, він був актором, котрий грав свою роль. Хоча він ніколи не навчався як актор, але проводив довгі вечори в театрі й опері. Він удосконалив свою гру, все було частиною впливу, яким він володів. Наприклад, коли Гітлер хотів виглядати зухвало, він грав у боксера, розмахував кулаками, коли погрожував ворогам. Також стискав кулаки, щоб висловити свій гнів. Вказував пальцем донизу, коли хотів показати, що ворога буде знищено. Кожну думку він підкреслював епатажними жестами, ніби він був одержимий своєю промовою. Це все було дуже ефектно. Крім того, для своєї партії він також застосував підхід, який тепер називається політичний маркетинг. Гітлер вважав логотип ДАП нудним і хотів мати символ, що приверне увагу людей. Тож він узявся до роботи. Однієї ночі тисяча дев'ятсот двадцятого року у барі, який він використовував як свій штаб, він зібрав лідерів ДАП. Кожен мав внести свої ідеї для майбутнього логотипу партії. Було вивчено кілька символів. Серед різноманітних малюнків Гітлер вибрав той, що називається свастика.
Щоб це зрозуміти, ми повинні дослідити менталітет німецьких ультраправих. Їх світ був пронизаний германською міфологією, ідеями переваги арійської раси над іншими цивілізаціями. Ультранаціоналістична література приписувала арійцям цей герб. Свастика як символ передбаченої переваги північної білої раси. Метою було повернення до витоків Німеччини, витоків північної цивілізації. Для Гітлера цей дизайн символізував перевагу німців над усіма іншими людьми, особливо євреями. Щоб зробити цю емблему якомога виразнішою, він додав до неї червоний колір від прапора комуністів, бо націлювався на їх електорат. Він також додав до емблеми білий колір німецького імперського прапору, що використовували крайні праві. І так було створено товарний знак нацистської партії, котра тепер стала називатися Націонал-соціалістичною робітничою партією Німеччини. Отже, лише через рік після перших кроків у політиці у Гітлера був загальновизнаний образ і партія зі свастикою, котру було легко ідентифікувати. Але все це було йому замало, тож він створює своє особисте ополчення – штурмові загони або ес а. Ці загони, набрані з числа найактивніших і фізично найміцніших членів партії, привертали увагу до його політичної сили та вражали маси. Вони навіть мали свою уніформу – коричневі сорочки. Але ця ідея була не нова. Насправді Гітлер просто скопіював лідера італійських фашистів Беніто Муссоліні, який захопив владу в Римі зі своїми військами в чорних сорочках. З ес а зустрічі Гітлера були перетворені на прояви влади. Ці воєнізовані сили маршували ідеальним кроком з дисципліною, що залишали сильне враження. Це було настільки вражаючим, що з голови маленької партії він стає мало чи не провідним політиком. Публічність була киснем Гітлера. Він та його бойовики постійно створювали провокації, щоб перебувати на перших шпальтах газет. В основному вони вирізнялися нападами на євреїв. І тижня не проходило без звісток про нацистів, і ультранаціоналістична позиція Гітлера поширилася по всій Німеччині. До тисяча дев'ятсот двадцять третього року кількість членів його партії налічувала вже п'ятдесят п'ять тисяч. Гітлер почувався сильним, ніж будь-коли, тому він вирішив використати вісімсот своїх прибічників, щоб організувати путч і похід на Берлін. восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року з кількома сотнями озброєних людей він узяв у заручники членів засідання уряду у Великій Мюнхенській аудиторії. Він хотів силою захопити владу.
Гітлер зажадав, щоб міністри на засіданні приєдналися до нього в поході на Берлін, щоб встановити диктатуру. Але путчисти переоцінили свою силу. Армія і поліція, котрі діяли проти них, були краще організовані та краще озброєні. Бої на вулиці точилися два дні. Спроба путчу була розгромлена. Гітлера заарештували, звинуватили у державній зраді та засудили. Здавалося, це кінець. Його раптовий підйом було також раптово перервано. Але це тільки на вигляд. Гітлер був переконаний, що незабаром він очолить Німеччину. Але для цього потрібно було змінити стратегію. У цей момент він вирішив стати лідером легально, через вибори. Під час ув'язнення за допомогою Рудольфа Гесса Гітлер написав книгу, в котрій підсумовував свою політичну філософію і назвав її «Майн Кампф» або «Моя боротьба». «Майн Кампф» була ідеологічною основою його політичної платформи. Він наголошував перевагу арійців над євреями, звинувачуючи останніх у бідах Німеччини. Він порівнював іудейську релігію до венеричного захворювання, до сифілісу. Гітлер був відвертим у «Майн Кампф» про його ідею, що територія, де домінує Німеччина, повинна бути територією без євреїв. Гітлер також обіцяв панівну Німеччину. Його моделлю була Велика Німецька імперія, що охоплює значну частину Європи, країни, що мали людей німецького походження – Австрію, Угорщину, Чехословаччину та Польщу. І в ім'я першості арійської раси він навіть націлився на Радянський Союз. Тож політична філософія Гітлера була готова. Його книжка стала основою на майбутні виборчі кампанії. І як тільки Гітлера звільнили у грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, він відновив завоювання Німеччини. Та цього разу його було не спинити. Але була одна проблема. Щоб виграти вибори, він хотів агітувати по всій країні. А для цього йому потрібні були гроші. Великі гроші. І був лише один спосіб їх знайти – отримати підтримку від найбагатіших німців. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років в Німеччині було кілька надзвичайно багатих бізнесменів. Переважно це магнати сталеливарної промисловості, власники вугільних шахт. Проблема полягала в тому, що для цих олігархів Гітлер залишався екстремістом, ненадійною людиною. Тож місію по пошуку донорів Гітлер поклав на Германа Герінга, одного із своїх найвідданіших прихильників. Герінг був зіркою з високими титулами Першої світової війни. Але перш за все Герінг був надзвичайно добре пов'язаний та часто огортався в колах з провідними німецькими бізнесменами. Тому Гітлер послав його отримати їх підтримку.
Герінг підготував вагомі аргументи, щоб вичавити гроші з цих багатіїв. Він обіцяв неймовірні контракти з майбутнім урядом Гітлера, мільйони марок прибутків для їх заводів і замовлення на повну потужність. Він спирався на Майн Кампф, де було прописано, що для побудови великого німецького рейху треба було переозброїти країну. Герінг умів бути наполегливим. Спокушені перспективою великих контрактів, окремі бізнесмени погоджуються. Одним з них був сталеливарний промисловець Фріц Тіссен. Він потрапив під чарівність Герінга, хоча до цього неодноразово відхиляв запити Гітлера, бо не довіряв його партії. Але якщо сам Герінг був зацікавлений, то, напевно, вкласти гроші у виборчу кампанію – добра інвестиція. Тіссен відіграє вирішальну роль у піднесенні нацистської партії. Він щедро відкрив чекову книжку у той час, коли Гітлер потребував цього найбільше. Тіссен фінансово підтримав нацистів, сприяючи купівлі штабу партії в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, відомого як «Коричневий будинок». Минулі дні, коли партійці збиралися в барах. Гітлер нарешті отримав величну будівлю, комфортний приватний особняк зі світлими кімнатами і особистим кабінетом на горі. Завдяки Герінгу Адольф Гітлер тепер міг фінансувати найбільш масштабні вибори, котрі коли-небудь бачили у Німеччині. З міста в місто він подорожував тільки літаком. Це дало йому велику перевагу, тому що він міг проводити до трьох зустрічей на день, тоді як його суперники могли впоратися лише з однією. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році по Німеччині вдарила Велика депресія. Це була безпрецедентна економічна криза. Безробіття досягло рекордного рівня, інфляція різко зросла, країна опинилася на межі катастрофи. Для все більшої кількості німців Гітлер почав пропонувати надію відродити країну. Його гасло «Німеччина, прокинься» досягло сердець німецьких виборців. З кожними виборами його партія набирала все більше і більше відсотків голосів. І ось нарешті, тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Гітлер досяг своєї мети. Його призначено головою уряду. За десять років австрійський художник невдаха став найбільш могутньою людиною в Німеччині. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове.